Що гуглять, чим цікавляться на світанку другого грудня? Залишилося вісім відсотків від року двадцять п'ятого. Розлучення Тараса та Олени Тополь у топах, дванадцять років шлюбу. Олена – це колишня співачка Альоша. Динамо сенсаційно програло ес ка Полтаві в У П Л і йде на сьомому місці. Шахтар внічию зіграв з Кривбасом. Гуглять заяви Putin про зону безопасності, тобто їм треба захопити прикордонні райони Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Також Putin пообіцяв масовані удари по цивільній та стратегічній інфраструктурі України. Вночі в целях безопасності не працювали аеропорти Махачкали, Грозного, Владикавказа, Тамбова і Нальчика. Знову у топах серіал «Дивні дива». Четверта серія останнього сезону стала найкращою, найрейтинговішою в історії серіала. Шукають стартові епізоди другого сезону серіалу «Кава з кардамоном» та шостого сезону шоу «Кохання на виживання». Співачкам Брітні Спірс сьогодні виповнюється сорок чотири, а Нелі Фуртадо сорок сім років. У Польщі тема гуглення номер один – смерть одинадцятирічного актора Нікодема Марецького. Його збив автомобіль, коли він вибіг зі шкільного автобуса. Німців найбільше турбує, чому так впав bitcoin. Світові ціни на нафту сьогодні коливаються в районі п'ятдесят дев'ять — п'ятдесят дев'ять з половиною доларів за барель дабл ю ті ай.